Всім привіт! Мене звати Аніта і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я знімаю для вас хобі-влог. У мене зараз вечір, у мене якраз є час для того, щоб позайматися своїм хобі, і я буду знімати для вас невеличкий хобі-влог. Я тут записала такий, так би мовити, невеличкий план на сьогоднішній вечір. А саме я хочу зробити колаж, але це трошки пізніше. Потім я хочу ще розфарбувати 3 ілюстрації і намалювати акварельний малюнок, ну, принаймні хоча б почати акварельний малюнок, а вже домалюю тоді в наступні якісь дні. Але почати хочу саме сьогодні разом з вами. Отже, свій такий влог я почну саме з розфарбовки, тому що зараз я закінчую ось таку розфарбовку, яка називається «Затишна домівка». Тут уже просто готова більшість ілюстрацій, але все ж таки ще є декілька ілюстрацій, вони практично всі знаходяться ось тут в кінці розфарбовки, ось так підряд декілька штучок. Власне, ці ілюстрації, які я вам показую, це останні ілюстрації в цій розфарбовці і найостанніша у мене вже готова. Але зараз я намагаюся завершити дещо іншу ілюстрацію, а саме зараз я вам її відкрию і покажу. Так, де вона в мене тут? А щось я її... А, ось вона. А саме ось таку ілюстрацію, я її розфарбовую, як ви бачите, фломастерами і такими блискучими ручками. Ось такі блискучі ручки в мене є. Я не знаю, що це за фірма, здається, це Зебра, якщо я не помиляюся. А можливо, так, я не помиляюсь, це фірма Зебра, і вони називаються якось тут Глітер. Я думаю, що вам має бути зараз це все видно. Ось такими ручками я користуюся. Вони насправді мені не подобається, що вони такі, бачите, як темні. Ось тут ви можете з краєчку побачити, що вони досить такі темні, але що вже поробиш, якими є, такими я розмальовую. Просто хочу завершити цю ілюстрацію і вже перейти до цієї частинки, там, де в кінці ось тих декілька ілюстрацій підряд, щоб цього місяця закінчити все ж таки цю розфарбовку. Насправді, ця ціль прийшла мені дуже несподівано цього місяця. Це сталося практично менше ніж тиждень тому. Я вирішила, що я хочу закінчити цю розфарбовку, тому що мене Дуже сильно потягнуло розфарбовувати аквареллю і такою саме дитячою аквареллю, і я її зазвичай використовую в цій розфарбовці. Мене дуже на це потягнуло, я розфарбувала тут декілька ілюстрацій і вирішила, що все ж таки я запланую цього місяця закінчити цю розфарбовку. Хоча в загальному я не планувала саме цього місяця її закінчувати, це був як план на рік, і я планувала все ж таки відкласти закінчення, але зараз в мене є поки натхнення на неї і бажання її розфарбовувати. Я подумала, що це чудова нагода для цього, для того, щоб її закінчити. Я тут не особливо там якось стараюся, це просто така відпочивалочка, розфарбовка, де я просто щось розмальовую дуже якось легко і просто, без напрягу. І таким чином намагаюся закінчити цю розфарбовку. І тоді в мене буде ще плюс одна закінчена розфарбовка, що мене не може радувати. В загальному я собі якось недавно встановила правило, яке я сама встановила, знаєте, сама порушила. Я вирішила, що я буду менше купувати розфарбовок, щоб зменшити їхню кількість, тому що вони лежать, я не встигаю їх розфарбовувати. Да, вони мені безумовно подобаються як для колекції, але є такі розфарбовки, які не є дуже якимись там цікавими для мене, і мені би хотілося якось їх позбутися, але, ну, не позбутися в плані викинути їх, а просто розфарбувати їх, наприклад, розфарбовки з мандалами або з якимись узорами, я таке не дуже люблю. І, напевно, я би хотіла, в мене є декілька штук, я би хотіла їх всі закінчити. Але, ну, тобто, і не купувати нових розфарбовок, принаймні найближчим часом. І накопичити, наприклад, коли в мене буде 5 завершених розфарбовок, тоді я можу купити одну нову розфарбовку. В такому плані, знаєте, є така методика розхламлення гардеробу, наприклад, коли ти позбуваєшся декількох речей, наприклад, там 5 або 10, і тільки потім купуєш собі нову річ. От я хотіла щось подібне зробити з розфарбовками, але я сама ж порушила це правило, тому що я замовила собі якби з такого китайського сайту, не буду називати його назву, розфарбовку. Я не хотіла її замовляти, але, на жаль, там мінімальне замовлення Ну як, я не планувала її замовляти, але там є мінімальна сума замовлення, це, здається, боже, скільки там, ну, 26 євро чи 25. Я думаю, що в Україні це теж діє. І мені треба було просто добрати це мінімальне замовлення, і я вирішила, ну, чому б тоді не купити собі ще розфарбовку, туди в кошик не покласти. Я поклала, не знаю, я очікую цю розфарбовку, вона скоро приїде, і тоді я зможу її побачити, полистати. Якось так. Насправді не знаю з приводу мого такого міні-челенджу. Я думаю, що треба все ж таки його скасувати, тому що, ну, я не можу стриматись. Коли я бачу якісь класні розфарбовки, я хочу їх і все. Тим паче в мене є деякі прям розфарбовки мрії. Наприклад, я дуже хочу якусь розфарбовку з міфографія, здається, це так називається. Там дуже багато частин, і я хочу принаймні хоча б якусь одну із них. Я навіть знаю яку конкретно, але я не пам'ятаю зараз, як вона називається. Вона просто в мене є її скріншот. Ось, і я дуже хотіла б її собі замовити, але поки що ніяк не складаються можливості. Плюс я знайшла на Etsy дуже класний магазин, де продаються корейські і японські розфарбовки, і я просто додала в свої, так би мовити, знаєте, ці улюблене, додала туди вже приблизно більше ніж 15 чи 20 розфарбовок. Тому, да, можливо, скоро моя колекція не зменшиться, а навпаки поповниться розфарбовками. В загальному зараз я, здається, маю 86 розфарбовок, я не пам'ятаю, але це разом з тими, які вже завершились. У мене 3 закінчених розфарбовки. І оце вже буде четверта, якщо я її все ж таки закінчу. Тому якось так. Ну, насправді, як на мене, то 86 це ще не так багато. Хоча я завжди на будь-яку тему я завжди можу знайти ілюстрацію, тому навіть коли в мене було десь 20 розфарбовок, я вже могла знайти на будь-яку тему будь-яку якусь ілюстрацію. Ну, тобто, мені здається, що зараз розфарбовки дуже такі різноманітні, в них багато різноманітних ілюстрацій, різноманітних тем, і просто купляючи, маючи навіть 20 розфарбовок, ми вже можемо просто знайти ілюстрацію на будь-який смак. Да. Але зараз у мене вже 86 чи 87, не пам'ятаю, розфарбовок. І мені це дуже до вподоби. Скоро приїде ще одна китайська. Насправді, я дуже багато дивлюсь всяких англійськомовних, так, інгломовних блогерів, які розказують про розфарбовки на, напевно, там американському, да, сегменті YouTube.
І вони показують дуже багато амазонівських розфарбовок з типу амазонівським папером, але, чесно кажучи, дивлячись на всі ці розфарбовки, я розумію, що більшість з них можна придбати на тому ж самому китайському сайті, і мені здається, що навіть ті ж самі амазонівські, так би мовити, розфарбовки, вони і робляться десь в Китаї, друкуються десь в Китаї. Якось так. В загальному я дуже сильний такий трошки противник китайських товарів і покупок на китайських магазинах, тому що, по-перше, купляючи щось на китайських сайтах, давайте поговоримо з вами на такі теми, ми маємо розуміти, що, скоріш за все, це товари, які робилися людьми, які, напевно, не отримують це достойну заробітну плату. Можливо, ці товари робились навіть людьми, які взагалі нічого не отримують за цю працю. В загальному, ну, Китай, звісно, побудував свою імперію на якихось, напевно, як сказати, на просто людській крові, на якійсь несправедливості і в загальному на репресіях, як на мене, тому що вони дуже сильно репресують всіх неугодних з ними, з їхньою політикою в країні. І так, тому, ну, я стараюся дуже сильно обмежувати себе в покупках різних товарів з Китаю, і якщо це навіть якийсь умовно американський бренд, або там якийсь європейський бренд, але пише, що це зроблено в Китаї, я дуже сумніваюся, що я все ж таки це куплю. Я думаю, що я це пропущу і не буду такого купувати. Ну, я намагаюсь принаймні це вести. Звісно, на жаль, в сучасному світі дуже багато класних якихось товарів, які ти хочеш придбати, навіть якщо вони коштують недешево, вони можуть робитися в Китаї. Наприклад, для мене стало відкриттям, там, якщо ми говоримо про одяг, то Uniqlo. У них дуже багато класних різних речей, але є велика кількість речей, які виготовлені в Китаї, пошиті в Китаї. І це для мене дуже, не знаю, засмучуючий факт, тому що це досить такий небюджетний, як на мене, одяг, принаймні, ну, для Європи і для України, я думаю, теж це досить дорого. І це корейський бренд, якщо ви не знаєте. І вони деякі речі виготовляють в Китаї. Ну, не всі, але багато із чого. І це дуже сильно мене засмучує, насправді.
Якось так, але давайте не будемо. В будь-якому випадку я зробила замовлення, тому що мені дещо потрібно було для мого магазину. І це більше, ну тобто це ніде більше не продається, принаймні навіть якщо десь продається, то воно все рівно так чи інакше зроблено в Китаї, тому я вирішила просто замовити це з китайського сайту, так буде і дешевше, і легше замовити, власне. Якось так. Але я дуже великий противник замовляти різну там фігню з китайських сайтів. Не знаю, я зараз обмежила себе в покупках там біжутерію і всяке таке. Я в загальному таке не замовляю нічого і не купую в магазинах, тому що це просто не потрібно, це просто непотріб, який ми накопичуємо і від якого треба потім все рівно позбуватися, тому немає сенсу таке купувати. Ще я дуже обмежила себе в покупках в загальному якихось канцелярських творчих матеріалів. Ось тут, ну, справді, тобто це не як з розфарбовками, а реально я обмежила і не купую практично нічого. Останнє, що я купила, я не пам'ятаю, що це було навіть, тому що це було, напевно, дуже давно. Я не купую фломастери, не купую ручки, не купую нічого. Я зараз використовую все те, що я маю, тому що я почала помічати, що мої маркери і фломастери почали підсихати. Тому що, ну, я якби їми не так часто користувалася, і вони вже почали підсихати, тому зараз я намагаюся цим всім активніше і більше користуватися, щоб потрошку це закінчувати і розхламляти простір для чогось, можливо, новішого. Я дуже хочу собі купити великий набір якісних олівців, але вони коштують для мене дорого на даний момент, і це, скажімо так, не є моїм пріоритетом зараз. Тому я таку не купляю. Я хочу олівці від Призма, оці, знаєте, велику величезну коробку на 200 кольорів. Але, знову ж таки, вони дорогі, і хоча там, ну, звісно, багато кольорів, мені надовго їх вистачить, але тим не менше зараз це не є моїм пріоритетом, і я обираю купувати щось інше, ніж купувати все, ніж купувати ці олівці. І хочу зараз по максимуму використати те, що в мене є. Можливо, коли в мене закінчаться якісь фломастери або навіть ті ж самі ручки, і звільниться місце, і я побачу, що таку велику необхідність в цьому, то тоді я обов'язково їх собі замовлю.
І буду їми користуватися. Просто я розумію, що, наприклад, якщо я їх зараз собі замовлю, то я просто закину всі свої інші олівці, і вони просто будуть валятися. Тому я такого не хочу. Я хочу, щоб принаймні мої олівці, якими зараз я користуюся від Faber-Castell, там був набір на 36, здається, чи на 48 кольорів, і це дитяча ця серія. Вони були не такі дорогі, але тим не менше я їх купила, вони в мене є, вони не ідеальні, там є не дуже такі якісь якісні кольори, є навпаки більш якісніші. Тому треба дивитися конкретно від кожного олівчика, знаєте, якість залежить. Вони такі трошки суховаті, там з ними не зробиш якусь мега-супер перехід, але мені зараз цього і не потрібно. Я не розфарбовую якось дуже професійно, я навпаки намагаюся спростити і прибрати свій перфекціоналізм, тому що я можу таким грішити і бути якоюсь дуже сильно перфекціоністкою, на жаль, і мені це не дуже до вподоби. Але треба це прибирати, треба просто розфарбовувати в своє задоволення і не дивитись ні на чиї, так би мовити, очікування, відгуки, тому що це просто хобі, абсолютно. Ось те, що я розфарбовую, це найбільше моє хобі, це хобі, від якого я взагалі нічого не очікую. Я просто розфарбовую для себе, заради себе, заради свого якогось натхнення, заради якогось такого приємного проведення часу. І не очікую від цього хобі абсолютно нічого. І це дуже класно. Я думаю, що це хобі, з якого я, власне, в загальному починала малювати, тому що спершу я почала розфарбовувати, а вже потім я зацікавилась малюванням. Я думаю, що це класно мати таке хобі, від якого ти нічого не очікуєш. Власне. Що ж, я завершила цю ілюстрацію, вона ось так неймовірно блистить. Нарешті я досить багато часу на це витратила. Ось тут я трошечки не домалювала, але я заховала ці фломастери, і я їх пізніше дістану і домалюю ось цей маленький шматочок. Це червоним тут кольором, просто треба домалювати. І на цьому ось ця ілюстрація буде закінчена, завершена. Так, і зараз я вже приступила до наступної ілюстрації, а саме до ось такого розвороту.
Я думаю, що я сьогодні його точно домалюю, і на цьому я завершу з цією розфарбовкою на сьогодні. Хоча мені хотілося б як можна швидше її завершити, але не все зразу, скажімо так. Я тут розфарбувала фон, і я зробила це просто ось такою дитячою аквареллю. І далі буду розфарбовувати всі ось ці деталі. Це, як ви бачите, такі ванні різні штучки. Думаю, що ця ілюстрація досить швидко завершиться. Я подумала про те, що, наприклад, ось ці узори, я їх просто потім наведу ручкою. І ось такі узори якісь теж, я потім їх, я замалюю все аквареллю, а потім зверху ручкою їх якось понаводжу. Я собі поки що так запланувала. Що ж, насправді вже 12 година вечора, і я почала все ж таки малювати цей малюнок аквареллю. Дякувати Богу, я встигаю. І не знаю, щось мене так потягнуло на малювання, тому колажа сьогодні я не зроблю, але нічого страшного, я зроблю його пізніше. Зараз я хочу позаповнювати свій скетчбук, тому що я дуже давно його не заповнювала, по-перше, а по-друге, я дуже сильно хочу спробувати щось помалювати цим акрилом. Я думаю, що я зараз швиденько почну це, тому що я просто маю таку ідею, що би я хотіла намалювати, але спробувати принаймні це намалювати. І вже буду це все домальовувати завтра. І, напевно, я завтра покажу вам, так би мовити, результати цього влогу і зустрінемось уже завтра з результатами, і заодно я покажу, що я розфарбовувала. Ну що ж, настав час підводити підсумки мого такого хобі-влогу. Насправді пройшло вже декілька днів, і за ці декілька днів я, власне, зробила всі свої пункти плану. Як ви пам'ятаєте, у мене їх було 3. Давайте почну я з розфарбовки, тому що тут, як на мене, найбільші, найкращі такі результати. Значить, за цей час, за цих декілька днів я завершила тут дві ілюстрації, і декілька ілюстрацій я розпочала. Значить, завершила я тут ось цю ілюстрацію. Як ви пам'ятаєте, я тут був заповнений тільки фон, і я її повністю домалювала такими блискучими ручками різних таких кольорів. І ось така ілюстрація в мене вийшла. І також я розфарбувала величезний такий розворот. Це зроблено аквареллю разом з теж такими блискучими ручками. І тут я ще додавала трошки олівців. Ну, це дуже легка така розфарбовка. Я хочу її завершити. Тут залишилось декілька ілюстрацій.
Тому, думаю, сподіваюся, що до кінця цього місяця я все ж таки впораюся з цією розфарбовкою. Так, тут, власне, що я тут іще зробила? Я розфарбувала тут фон теж такою перламутровою блискучою аквареллю. І мені залишилось тільки ось цих домалювати, цю таку підвіску якусь. Так, тут я теж залила все аквареллю, але я тут хочу деталі розфарбувати гуаш'ю. І так само з цією ілюстрацією я залила тут все аквареллю і хочу тут ось ці детальки розфарбувати гуаш'ю. Тому буду ще працювати над цими ілюстраціями. І, власне, тут залишиться тільки декілька сторінок. Звісно, вони не дуже легкі, як на мене, вони такі досить великі розвороти, але я сподіваюся, що я з ними впораюсь. Тобто мені залишилось таких три розвороти і ось ця сторінка. Ну і, власне, ще ось ці три закінчити, тому що це теж займе час. Ось такі в мене результати по цій розфарбовці. Я дуже, насправді, я дуже маю надію, що я закінчу її цього місяця. Так, далі колаж. Я зробила дуже легкий, дуже простий, дуже швидкий колаж. Насправді я зробила його таким, тому що мені більше не приходила ніяка ідея в голову. Тому я вирішила на швидкоруч зробити хоча б щось, щоб це було, тому що якщо я відкладу, то я не зробила б це навіть до кінця місяця, і цей би план так би й не здійснився. Власне, я просто використала деякі наліпки, які в мене валялися, і це саме ось ці наліпки. І ось такі в мене є наліпки, коли я донатила, мені подарували такий пак наліпок з цієї, боже, з цього фонду Герой Кар. Герой Кар. Вони купують автомобілі для ЗСУ, якщо ви не знали. Ну, я іноді туди доначу, але дуже рідко. Насправді, я доначу трошки в інші фонди. Ось. Власне, ось такий колаж у мене вийшов. Тут я залишила місце, можна ще щось написати, наприклад, я завжди так роблю. Але нічого особливого, це був дуже-дуже швидкий колаж. Напевно, я витратила на це хвилин 20. Я відпочила на цьому, тому що я дуже люблю клеїти наліпки, тому це такий релаксовий був для мене момент. І, власне, я задоволена цією ілюстрацією, цим колажем. Давайте заодно, раз така в нас нагода, я покажу вам повністю свій ось цей блокнот з колажем. Це в мене тут така перша сторіночка, і потім ідуть колажики. Тут я навіть написала якийсь вірш. Ну, це я просто в інтернеті знайшла, це не мій вірш.
Ось тут різні наліпки, скотчики. Ну, цей мені не дуже подобається. Ось наступний мені прям дуже подобається. І тут я написала вірш Лесі Українки, який я дуже люблю. Тобто, бачите, я тут оформила, тут все так оформлено, і це те, що я тут написала, воно дуже тут гармонійно, як на мене, все виглядає, і мені реально цей дуже подобається, ця сторінка, цей розворот. Наступний розворот теж, це є один із моїх найулюбленіших розворотів тут. Тут знову, тут абсолютно той же самий вірш, просто, як на мене, тут трошки було більше місця для того, щоб писати, і я його сюди записала. Можливо, ось тут місце трошки пусто виглядає, але можна ще сюди щось доклеїти. Власне, мені подобається досить ось ця частинка, вона, як на мене, класно виглядає. Тут такі вже більш сині кольори. Ось цей колаж не дуже мені подобається, але я тут експериментувала, клеїла різні наліпки, в загальному теж релаксувала і відпочивала на цьому розвороті. Ось цей розворот мені подобається вже більше. Тут, як ви бачите, досить багато таких прямокутних різних стікерів, які я потім ось так скотчами оформила. Насправді мені дуже подобається ця сторінка, вона якось прикольно виглядає, не знаю. Так, ось така сторіночка, що в мене є. Ну, не дуже, щоб вона мені подобалась, але сама ідея, як на мене, прикольна. Мені здається, ось ці наліпки тут трошки не дуже вписуються, якби вони були в якомусь іншому стилі, то це б виглядало краще. Але, на жаль, у мене немає інших таких наліпок з якимись словами, тому просто наклеїла ось ці. В загальному виглядає прикольно, але не сказати, щоб щось дуже особливе. Це так само в загальному прикольно виглядає, але не сказати, щоб це було щось дуже особливе. Власне, тут я ось так оформила, наклеїла тут просто декілька наліпок. Це, якщо що, чорний папір, це такі скотчі в мене є, я їх просто зліпила, декілька рядочків зробила. І якось ось так це все виглядає. Так, далі є ще ось такий колажик. Не дуже теж я від нього в захваті, але такий зелененький, з травичкою, ось дівчинка на велосипеді. Ну, як на мене, прикольно виглядає, досить так якось по-весняному. Ось такий колаж. Ну, трошки він провальний. Я планувала зробити щось трошки інше, але не вдалося. Як вдалося, так і зробила. Далі є така рожевенька сторінка. Тут я взагалі теж на швидкоруч щось наліпила, щось таке придумала, нічого особливого. Тут багато місця, щоб щось написати. Треба, до речі, це зробити, щось сюди написати.
Ось таку сторінку зробила. Це я тут експериментувала з такими оціми печатками, тому що в мене їх дуже багато, і я практично ніколи їх не використовую. І тут я вирішила просто зробити зразу декілька штук. Ну, не дуже мені подобається в цілому, хоча сама задумка, ну, тобто я тут три кольори використовувала і три різні форми. І, ну, в загальному мені не так, щоб дуже прям це жахливо виглядало, навіть трошки подобається. І тут наш сьогоднішній колажик. Так, і останній пункт плану у мене був почати акварельний малюнок великий, він досить великий, тому він не влізе весь в кадр, але я вам його так трошки покажу. Це буде такий пейзаж, як ви бачите, тут буде озеро, гори і небо, власне. Він великий, знову ж таки, ось такий. Це, я не знаю, як називається цей формат. Треба подивитися на обкладинці, не хочу зараз її діставати. Власне, я залила перший шар акварелі, зробила такий міні-скетч, просто щоб визначитися з формами, зробила першу заливку акварелі і поки що на цьому все. Буду продовжувати обов'язково, тут дуже гарні такі кольори, мені особливо подобається ще ось це небо, бачите, як воно гранулюється, акварель дуже класно, і такий буде в мене пейзажик невеличкий. Сподіваюся, я його завершу до кінця тижня, але побачимо. Власне, на цьому все. Це в мене був ось такий хобі-влог і ось такі в мене результати моїх старань, так би мовити, моїх всіх робіт за ці декілька днів. Пройшло, я говорила, що пройшло вже декілька днів. Якщо вам сподобалось, якщо ви хочете дізнатися щось про мої хобі більше, не знаю, наприклад, вас зацікавили розфарбовки або колажі, і ви хочете побачити більше, наприклад, не знаю, мою колекцію наліпок або мою колекцію розфарбовок, то ви можете написати мені про це в коментарях, і я постараюся щось для вас таке зняти. Також не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, якщо вам така тема цікава. І всім пока, побачимось уже дуже-дуже скоро в наступному відео.